І всім привіт! Ми будемо починати першу частину проходження. Першу частину проходження Майнкрафту, ну, можна так казати, виживання. І ми починаємо. Перше, нам треба, це добути дерево. Як час. Так, ми добуваємо дерево. Дехто може сказати, дерево, бо що є дерево. Ну, добуваємо дерево. Так, я майже вже добув дерево. Так, і ми добули дерево. Я думаю, що не треба лишатися в цьому місці, а шукати якесь друге місце, бо я не хочу зараз в, лю- в льодовому біомі лишатися. Я хочу зараз шукати якесь місце. Знову той лі... сніг, як він нервує, побігли шукати нове місце для виживання. Для свого будинку і що. Так. Я поки що буду шукати. Так, в принципі, я вже знайшов місце, де можна попробувати втікнути з цього місця, бо я не хочу лишатися в тому біомі. Тут з'їсти не можу, не буду нічого. Так, там. І поплили. Сальтух які. Корабель. Нарешті і погнали. Прийдеться так бігати. Корабель буде ось так застрягати. Так, знайдемо вже або нормальне літо, або якесь місце там, де можна вже випустити, я буду ставити корабель. Так, я вже місце знайшов. Я вже забув. І знайшов нормальне місце. Так. В принципі, ось тут файне місце, але тут камінь. Тут, тут можна і жити, цю землю сюди поставити. Ем.
Що сюди, щоб гарніше було. Отак. І так. Тут різні кораблі, ми зараз не на кораблі, а нам треба зараз доски, щоб і зробити кайло і підготуватись місце для нового будинку. Тут гори. А добудемо перші три камня. Що зробимо кам'яне кайло. Скажете, нащо так швидко, бо щоб було швидше. Бо я не хочу дуже довго камінь добувати. Я буду зараз розчищувати територію для будинка. Ну так, в принципі, я думаю, що стільки місця хватить. Як ніхто, ой, як ніхто не вірить, то я во скільки вже добув, я ще добув ще більше, правда, місця. Але я все переправив. Спитається, де піч, ну я її вже зламав. І, і поставив скриню. Бо вона зараз мені буде мішати, бо я лишаюся, що буду велику хату будувати. Мені лишається тільки пісок здобути і переплавити його. І так, я вже добув пісок, бо я ж тут вугілля, зараз покажу, як я переплавлював тих пі... в піч. Так, у цій пічі навіть можна було попробувати. Робить, робить тільки в нас. Робить тільки для або заліза, або камня. Ось тут ми можемо подивитися, що переплавлюється. Тут так само, що була піч. Ми можемо вже покупати. Так, де тут було вільні скрині поставити? Тут можна поставити лишнє, то що мені буде не треба. Так я вже відставити, щоб воно не мішало. Ну і можна починати будувати нашу хату. І так, пішли звідси. Так, тут я би ще підрівняв цю територію. Я тут землі Так, ми бачимо, що тут дуже криво. Ну, тут трохи якось вже. Ще трошки доставлю камня.
Буду краще будувати, бо тут дуже криво. Бачимо, зроблено. Ось так, в принципі, буде краще. Я думаю, десь таку ширину в нас буде хата. Що тут зараз? Підрівняю форму. Так, я тут вже закінчив робити. Що скажете, що тут до печери, я її планую і закрити. Ось так. Бо у нас тут дуже мішає ракурсу. Не бачу. Ось так якось будемо побудовувати. Так ми виглядало. Ось не впало так. Ось так подамо її структури. Я запутаюся в тих скринях. Якось я її хочу забудувати і красиво. Ну, в принципі, якось як получиться, так і забудую. Хочу якось, щоб було вигляд на ось так. Я ось тут ще забудую. І ось так тут вже заберу блоки, щоб. Ну і в принципі можна, можна і так, але побачимо, хто тут буде нам мішати. Я думаю, що нічого страшного, ну, не станеться. Беремо зараз блоки, щоб починати будувати. Поки що у нас дерева нема, але я планую почати ось звідси. Ось нам буде треба дерево, хата. Я вже неправильно поставив. У нас, я казав, що буде дуже велика хата, ну ще може і підвал буде, я думаю, десь ось такий розмір. Це як хата. Я думаю, ось такий розмір буде добре хата. Ну, думаю, так і буде добре. Ну, якось поки що так виходить. Ну, я не знаю, як у нас вийде хата, не знаю. Ну ж, нам зараз буде треба дерево, то я йду в ліс по дереву, зараз буду крафтити так, де мій верстак. А во він нам зараз буде крафтити Я буду крафтити а, я сокиру. Ну і потім ще добуду дерево, бо самі одну сокиру не хватить, щоб добути стільки дерева. Так, я вже вернувся з лісу, я дуже довго добудував, ви зараз скажете звідки, бо там далеко ще в лісі було дуже багато березовий ліс. І я його знайшов, то буду двері робити до хати. Поставив і двері. Одна лише може ще підвал будувати. Не знаю. А я не знаю, як мені зараз почати тут, бо я не дуже так вмію будувати. Ну, можна так почати, або так, як я, як я був будував е, на своєму, на своєму другому світі, там, де я був робив хати, ну, якщо бачили, то відео, то, то, то знаєте, як я робив в цій хати. Я не знаю, як мені можна буде зробити ту хату. Вірю, що можна ось так зробити. Ну, не знаю. Не знаю. Ну, давайте так зробимо. Я не знаю, що в мене поверхів буде. Так. Починаємо. Я передумав так робити, я думаю, що ось так буде гарніше виглядати. Ну так, так буде гарніше виглядати. Я зрозуміла, що не знаю, чи буду переробляти. Ой, чи я буду переробляти ту хату. Чи що, бо я ще не знаю, що я буду. Ну, поки що це стандартна хата для виживання. Але я її, певно, ще буду переробляти. Я не хочу зараз дуже великих вікон. Ой, що я почав робити, не так я почав. От так, от так. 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 У мене ось так виходить. І зараз тут таке саме. Ставимо пару блоків. Ось так. І ось так. Ну і у нас таке виходить. Ну, я думаю, навіть перебудовувати хату не буде треба. Ще раз пару блоків. Так. І все. І тут вже навіть треба.
Ну, у нас так получається поки що хата. Так, я вже, я вже тут вже ці блоки вже поламав чуть-чуть знизу, бо так, я думаю, не гарно буде, зараз такого поставлю. Так, я вже тут буду будувати дах, я вже трохи прикрасив хату. Коли вже добудую дах, то я вже вам покажу, як я трохи обрикрасив хату. І так, я ось так почну, так, я ж тут не докінчу, бо в мене блоки закінчилися. Ось так виходить, ось тут я ще не докінчив. Е, так, де там були останні мої? Чи вже не було я? Та, не було. Зараз я буду залізати на дах і ось так. Так, я буду, що по мені. Так, де тут була фізюрка? Вовна. І дозакінчуємо. Ось так. І все, у нас дах готовий. А, я вам ще обіцяв показати, як я декор зробив. Ну, і ось так у нас виглядає. Я знаю, не дуже гарно виглядає. Був такий біом. Добре, то я вже буду зак... Я вже буду, певно, що закінчувати. Ну, це все, все я вже добудую хати, принесу все сюди. Ну, буду в скринях спічі тримати. Скрині. Скрині будуть. Або будуть на даху. Тут буде ще тут дах буде. Або де, бо я ще не знаю. Подивимося і ви були на моєму каналі. Всім goodbye.